Забарного визнали одним із найкращих гравців АПЛ. Що відомо? Екс-гравець «Динамо» і збірної України завершує кар'єру. Відомо, чи допоможе команді лідер «Динамо» у матчі Ліги Європи. Шахтар визначився з кандидатом на заміну Пушичу. Деталі. Всім привіт, друзі! Нас вже 22 тисячі. Велике вам дякую. Не буду вас довго затримувати, тож до новин. Участь лідера киян у наступному матчі під питанням. Після перемоги над Олександрією головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський оцінив гру своїх підопічних, а також розповів про стан травмованих гравців. Зокрема, питання стосувалось лідера команди Миколи Шапаренка. Він переніс хворобу, у нього є певні ускладнення. Ми сподіваємося, що все ж таки і лікарі дозволять, і він буде готовий грати. Але ризикувати гравцем ми теж не хочемо. Чудово розуміємо, що здоров'я має велике значення. При цьому я дуже сподіваюся, що він буде готовий та підсилить нас. Так само, як і Олександр Піхальонок, цитує спеціаліста офіційний сайт «Динамо». Нагадаю, кияни 12 грудня зіграють у матчі Ліги Європи проти Реала Сосьєдад. Матч відбудеться в Іспанії, початок о 22:00 за київським часом. Друзі, пишіть в коментарях свій рахунок матчу «Динамо» Реал Сосьєдад. Мій рахунок цього матчу, так це 2-1 на користь «Динамо». Буду надіятися, що «Динамо» хоч в цьому матчі виграє. Англійський Борнмут здобув у прем'єр-лізі три перемоги поспіль і всерйоз претендує на місце у Єврокубках. Захисник збірної України Ілля Забарний набрав гарну форму та стабільно є лідером оборони вишень. Забарний увійшов до символічної збірної туру АПЛ за версією SofaScore. За 10 останніх днів Борнмут послідовно обіграв Вулвергемптон, Тоттенхем та Іпсвіч Таун. Команда Андоні Іраоли піднялася на восьме місце у турнірній таблиці чемпіонату Англії. Переможна серія Борнмуту збіглася із виходом захисника збірної України на пік форми. Ілля Забарний потрапив до символічної збірної туру АПЛ за мотивами матчу з Іпсвічем. Він отримав високий бал за гру. Українцю поставили оцінку 8,4. У команду тижня потрапили по два гравці Манчестер Сіті та Челсі. Лідер синіх Коул Палмер взагалі отримав найвищий бал серед усіх футболістів символічної збірної – 9,3. Свій наступний поєдинок Борнмут зіграє 16 грудня проти Вестхема.
Екс-гравець Шахтаря і збірної України залишився без клубу. Інтер Майамі на своєму офіційному сайті повідомив про відхід Сергія Кривцова. Контракт 33-річного українського захисника з командою МЛС був чинний до кінця 2024 року, але сторони вирішили не продовжувати угоду. Разом із клубом, у складі якого виступають футбольні зірки, Кривцов став переможцем регулярного чемпіонату МЛС 2024, встановивши історичний рекорд за кількістю набраних очок. Нагадаю, Кривцов приєднався до американського клубу на початку 2023 року після 13-річного періоду виступів за «Шахтар». За команду з Флориди він провів 63 матчі, відзначився двома забитими м'ячами та однією результативною передачею. Колишній гравець «Динамо» і збірної України Денис Олійник визначився із своїм майбутнім. Футболіст має намір зосередитися на тренерській діяльності, про яку замислювався ще з юних років. Про це він розповів в інтерв'ю, опублікованому на офіційному сайті Черкаського ЛНЗ, за який наразі виступає. Цей сезон однозначно останній у моїй ігровій кар'єрі. Це 100%. Таке рішення я прийняв давно. Я ще можу грати і приносити користь, але є час, коли треба закінчувати і робити перехід до іншої діяльності. Я до цього вже готовий психологічно, ментально. Напевно, останні 5 років я готую себе до тренерської роботи. Це те, до чого в мене є хист. Я до цього дуже старанно готуюся. Чинний чемпіон України з футболу донецький «Шахтар» завершить першу половину сезону в УПЛ не на першому рядку. Ця ситуація призвела до того, що в інтернеті підігріваються чутки про можливу відставку головного тренера команди Маріно Пушича. У «Шахтарі» вже розуміють, який фахівець очолить команду у разі зміни тренера, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Напередодні останнього туру чемпіонату України 2024 року «Шахтар» відстає від київського «Динамо» на 7 очок. При цьому гірники мають матч у запасі. Керівництво донецького клубу не бачить потреби у звільненні Маріно Пушича, який зробив команду чемпіоном України минулого сезону. Проте гірники мають план на випадок, якщо фахівець захоче достроково піти з команди. Журналісти писали про те, що новим тренером «Шахтаря» може стати наставник молодіжної команди Олексій Бєлік чи РУСЛАН РОТАНЬ із Олександрії. Ігор Бурбас заявив, що гірники не розглядають ці кандидатури. У керівництві клубу вирішили, що після Маріно Пушича команду очолить ще один іноземний фахівець. Проте йдеться не про Даріо Срну. Я думаю, що все-таки РУСЛАН РОТАНЬ може очолити донецький «Шахтар». Тому що зараз не кожен висококваліфікований спеціаліст готовий поїхати в Україну. А РУСЛАН РОТАНЬ – це справді чудовий тренер, який може очолити «Шахтар» і Відразу вивести його на новий рівень. Друзі, пишіть в коментарях свого кандидата на посаду головного наставника донецького «Шахтаря». Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!